Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Меду. Сьогодні у нас сьоме лютого. Бачимо, чуть-чуть у нас погода зіпсувалася, не така, як була вчора. Бджілки не літають, ну, сидять в вуликах, але, скажімо так, на дворі тепло, плюс вісім градусів. Друзі, звичайно, було б, ну, вчора знімав відео, казав, що сьогодні постараюсь приїхати на цей точок, подивитися. Не подивитися, а щось попробувати зробити з тими сім'ями, які у нас є якби проблемні. Друзі, вчора не виходило у мене приїхати, звичайно, було б краще вчора, але маємо те, що маємо. Приїхав сьогодні. Тож, друзі, картина. Хто дивився наше відео, там, де ми продивлялися цей точок, багато там було коментарів, що сім'ї такі, сякі, ген такі. Хотів би зняти, друзі, відео. Е, сім'ї були нормальні, але причина. Причина це, ну я вже тепер дивлюся, або кліщ, або якась е, інша хвороба, якась інфекція і тому подібне. Чому кажу, що сім'ї були нормальні? Тому що, друзі, е, ось, наприклад, цей вулик, ну, що ще ми подивилися, ні, не цей, ось цей був. Ну, що ще був, пропав більш-менш з осені, ми його замітили. Тут, друзі, не залишилося бджоли, ну, навіть підмору ніякого, там, скажімо, десять бджілок. Ну, друзі, бачимо, які тут рамки кормові. Ось так. Ну, це, друзі, тут залишилися, зараз покажу. Ось. Ну, друзі, з цими кормами, наприклад, бджоли перезимують спокійно зиму. Ось, наприклад, другі рамки. Ну, бачимо. Так, зараз. Ну, друзі, ну це не всі з одного вулика. Ну, кормів бачимо, що ну, тут кормів достатньо. Потім, друзі, друга сім'я, що ми вже замітили в прошлий раз, що вона пропала. Ось бачимо картину. Бджола вся на днові. Ну, скажімо так, наприклад, друзі, дивитись на цю кількість бджоли. Ну, ця бджола не могла перезимувати. Ну, тут не п'ять-десять бджілок, не е, ось таке жменька бджілок, що вони, ну, не могли перезимувати. Друзі, ці сім'ї спокійно могли перезимувати. Передивився, друзі, ну, ну що я можу тут побачити, в принципі? Е, якщо це був кліщ, кліща ви тут не побачите, а можливо це був і кліщ. Тому що, ну, бачимо, як бджола посипалася. Просто-напросто вона посипалася. Е, хто що думає, друзі, з цього приводу, коментуйте. Е, ну, все ж таки, я, наприклад, схиляюсь до кліща.
Чому? Зараз поясню. Ось, наприклад, дійшов до другої проблематичної сім'ї. Це у нас ось ця. Ось ця, друзі, проблематична сім'я. Е, ось ця, наприклад, у нас була проблематична. Ну, цю я, друзі, просто скоротив. Там, в принципі, підмору немає, але вони щось активні і тому подібне. Бджоли там більш-менш є. Е, скоротив їх і все. Друзі, котрі сім'ї проблематичні, я їх скорочую. Кажу, наприклад, ось ця сім'я. Тут залишилося, ну, небагато бджоли. Я їх скоротив, присунув, поставив їм теплу заставну. Наприклад, бачимо, що твориться на днові. Ну, також, друзі, ну, ця вся бджола, ну, якщо її зібрати в клуб, там виходить досить таки непоганий клубок. Ну, вона могла спокійно собі перезимувати. Не знаю, друзі, що стало причиною такого. Е, так, друзі, зараз тихенько буду йти працювати. Не знаю, якщо, можливо, щось получиться зняти самому, е, включусь, зніму. Так, зараз подивимось, наприклад, цю сім'ю, що вона у нас тут говорить. Ну, досить таки. Ну, у нас вчора потепліло, бджола розлізлась, ну, але тут, друзі, все добре. Тут все добре. Е, чому, друзі, почав гріхувати я на кліща? А все тому, що, ну, бачимо також, все нормально, корм є, все добре. Виймемо вже цю полоску, щоб їм не мішало. Друзі, ці полоски багатьом там у коментарях, е, ну, у відео багато хто писав коментарі за полоски, очі їм якби, ну, добре, не буду їх тривожити, хай стоїть. Багато кому ці полоски е, мозолили очі, що о, там полоска стоїть. Друзі, нічого, ці полоски їм не мішають. Стоять собі полоски, стоять собі полоски. Повірте мені, не один я так залишаю ці полоски і, скажімо так, у людей не такі результати, як у мене. Все в людей нормально і тому подібне. Так, це, друзі, не буду відкривати на камеру, бо, ну, однією рукою важко це зробити. Відкрию його зараз після того, як дознімаю відео. А ну тут добре, все нормально. Ну, це у нас ще, друзі, виходить, проблема буде десь у деяких лежаках. Десь у деяких лежаках. Так, ну, бачимо, тут добре, все, клуб сидить, вони е, маленька сімейка, скорочені, заставна стоїть, тепла, все нормально. Все нормально. В принципі, друзі, ну, в принципі, в принципі, Ну, також бачимо, все добре, корм є. Все, хай собі сидять. Ну, не буду зараз їх тривожити, потім повиймаю. В принципі, друзі, е- сидять вони більш-менш нормально. Скажімо так, друзі, ну, загалом, якщо з п'ятдесяти семи сімей у нас е, пропало, ну, тут три, три сім'ї, да, три, тому що одна з весни, е, кажу з весни, з осені, од, дві тепер три. Ну і дома дві пропали. Ну, ці дві я знав, що вони пропадуть, я вчора на відео казав, я був впевнений в тому, що вони не перезимують. Це, скажімо, три і дві, це п'ять сімей. Ну, п'ять сімей з п'ятдесяти семи сімей. Та, друзі, воно обідно, воно е, ну, болить на душі у пасічника, що чому воно пропало. І, е, в принципі, дивишся на ось таку силу сімей, ну, що тут, наприклад, є чому було перезимувати. Була пчола. Ну, я розумію, що якби ця сім'я пропала, е, був би тут підмор ось, ну, стільки, скажімо, ось, ну, цього всього б не було. Скажімо так, це все було б чистенько, було б ось тільки підмору. Ну, то понятно, розумів би, ну, що ну, ця бджола, ну, тяжкий случай, що вона перезимує. Е, ну, як тяжкий случай, перезимувала б і ця пчола, але е, коли знаєш, що у людей перезимовують однорамочні відводки, друзі, одна рамка бджоли перезимовує, все нормально. А тут таке. Чому кажу, що почав вже думати на кліща? Е, тому що, друзі, обробіток у нас одинаковий був. Що дома на точку, що тут. Е, почнемо з того, друзі, що на цей точок я приїжджаю рідко. Ну як рідко, я тут буваю не кожен день. Е, я сюди приїжджаю тільки тоді, коли є якась потреба щось працювати у бдж... ну, з пчолами. Тоді я тільки сюди приїжджаю. Якщо немає ніякої потреби сюди їхати, я можу тут не бути навіть десять днів, тиждень, ну і тому подібне, якщо немає ніякої потреби сюди приїжджати до бджіл, дивитися. Е, Дома, ну, і обробляв я їх одинаково, що ці сім'ї, що дома сім'ї. Але, друзі, не знаю я, наприклад, яка тут була закліщованість. Тому що, скажімо так, е, ну, скажімо так, друзі, дома я ставив полоски і я ставив е, планшети, дивився на осип кліща. Ну, там я бачив, яка осип кліща. Тут, наприклад, могла бути зовсім інша, ну, закліщованість, розумієте? Тут могло бути е, зовсім по-іншому, ну, бути більше кліща і тому подібне. Тому, друзі, ну, це якби такий чуть-чуть, Ну, скажімо так, мій провтик. Е, мій провтик, тому що, друзі, можливо, наприклад, тут потрібно було не тільки дати полоски, а ще і обробити, наприклад, пролити їх там чи біпіном, чи якимось там скабатоксом, чи, ну, щось подібне, розумієте? Тому, друзі, ну, це таке. Е, не знаю, що в мене це тут так повідходило. Зараз попри налажую, попричинюю ці цвяшки, щоб лишній їм воздух не дув. Е, тому, розумієте, друзі, ну тут, наприклад, могла бути, кажу, різна закліщованість. Тут могло бути набагато більше кліща, і дійсно тут було е, замало полосок, потрібно було зробити ще і пролив. Тому, друзі, ось е, така ситуація. Зняв таке коротеньке відео, е, показав. Ну, більш, друзі, знімати нічого не буду, тому що, ну, самому воно важко знімати, ставити десь камеру, знімати, воно важко без оператора. А, в принципі, просто розказав, що хотів. Е, що хотів, розказав. А ви вже, наприклад, пишіть у коментарях, діліться. Ну, побачили картину, бо, ну, так як ми минулого разу продивлялися сім'ї і просто відкривали вулики, і там, наприклад, видно було, що просто бджоли немає і все, але не видно було денце, тому що я сам не бачив, що там е, стоїть на днові вулика. Тепер, коли почав розбирати, бачимо, що кормів достатньо, бджола була, ну, сила бджоли була більш-менш нормальна, це все могло перезимувати і тому подібне. Але ось така картина. Бачимо, ну, рамки, ну, бачимо, ну, друзі, ну, з цими кормами бджоли нормально могли все дозимувати, перезимувати і е, піти в розвиток навіть так, що ну, не потрібно було б боятися, що треба їм дати там підгодівлю або ще щось таке. Е, скажімо так, і не планую ніяку давати підгодівлю, тільки вже буду робити ну, стимулюючу якби підгодівлю, щоб матка пола почала сіяти більш так інтенсивно і тому подібне. Але це вже коли піде більш таке нормальне тепло, і це буду робити сиропом, друзі. Ніякі там канді не буду ставити. Ну, буду показувати, буду знімати відео, що і як буду робити, тому що є на цей рік у мене план робити так само, ну, котрі сім'ї будуть мати силу. Є вже тут бачу, що, скажімо так, сімей десять можна буде поставити, можна буде поставити нуклеусні рамки, так як ставив минулої весни, але поставити вже їх чуть-чуть не так, як ставив минулої весни, а поставити по-іншому. Тому що, наприклад, ну це дуже легко заселяти нуклеуси. Якщо я поставлю, скажімо так, десять корпусів на десять сімей, це можна буде заселити двадцять нуклеусів. Ну, якщо бджола облаштується на другому корпусі, все нормально буде, так як має бути, то двадцять нуклеусів можна буде сміло з цього заселити. А вже остальні, якщо щось, то заселяти ну, трушеною бджолою. Тому, друзі, на цьому поки що все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть якісь свої е, поради, пишіть свої припущення, чому, наприклад, так сім'ї могли е, загинути і тому подібне. І ще, наприклад, друзі, один такий, е, одна така, ну, потрібна порада, якби, поки є ще час до цього, е, скажімо так, буду робити весняну обробку, і тепер, друзі, вже задумовуюся над тим, е, як правильно, більш правильно зробити весняну обробку. Чи ставити знову полоски на весну, чи все-таки обробити, наприклад, там, ну, пролити їх біпіном, чи, чи якимось там скабатоксом. Ну, скажімо так, хочу зробити весняну обробку більш такою якісною, більш такою, ну, не, не то, щоб, друзі, якісною, тому що якісна була і осіння обробка, але більш такою, як би це сказати, серйознішою. Ну, щоб бути, наприклад, на дев'яносто відсотків впевненому, що багато кліща в мене пішло, як би сказати, пішло спати. Що він собі покинув сім'ю раз і на все. Щоб, ну, в літній період сім'ї були сильні, сім'ї були нормальні, і щоб їх ще раз нормально потім осінню проробити, ну і вже потім дивитися, що і як. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, коментуйте, пишіть е, коментарі, поради свої. На цьому поки що все. Всім до зустрічі.